Раз, два бумаги, диви, три, чотири бумаги, п'ять, довідка ось про обставин поранень, да? Проходимо МСЕК, всі діла, ось диви. І тут пише: "Придатний до військової служби".
Людина без ноги, але він пригодний воювати. Тобто він може, може служити. А ці морди на кожному перехресті не можуть служити, в них не виходить. Що сталося там? Що в них сталося? Чому в них не виходить? От е, я і висловлюю незадоволення людей, з якими я спілкуюся щоденно. Розумієте? Ну, народ просто. Це жахіття. Ну, дуже незадоволені люди. Ну, дуже незадоволені. Ну,